Голова громадської організації «Об'єднання «Наш рух», блогер, волонтер тероборони зі Львова Зіновій Гузар. Пане Зіновію, ми вас щиро вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Зіновію, я сподіваюся, що ви вже встигли, як і ми, смакувати і роздивитися фотосвітлини з місця обшуків у народного депутата, представника фракції, яку я вже не пам'ятаю, як вона перейменована, але ОПЗЖ. Та ми ж розуміємо, що скільки вивіску не змінюй, ми пам'ятаємо, з чого все починалося. Це і імперська форма, це і такі російські різні посвідчення військові. Ну, одним словом, в нього Росії чи Російської імперії вдома набагато більше, аніж України. Ну і сьогодні, власне, ми почули, що Служба безпеки України інкримінує йому держзраду. Чи розумієте ви, що буде далі, та наскільки важливий цей кейс для нас в питанні справедливості? І чи сподіваєтесь ви, як і ми сьогодні, побачити підписаний дозвіл на арешт від генерального прокурора?
Знаєте, я щось не сприймаю серйозно усі ці атракції, розумієте, що відносно Коломойського, що сьогодні відносно Шуфрича. На мою думку, це все пов'язано з планованим візитом Зеленського у Сполучені Штати і пов'язано з цією останньою соціологією, яка показала, що 78% громадян України звинувачують саме Зеленського у корупції. І відповідно на оці дві визначені події, на мою думку, є отака реакція Банкової, яку би я назвав би не інакше як імітація. Тому що хто такий Шуфрич, це було відомо вже багато років тому. Останній його зашквар на початку, в березні 22-го року, коли він фотографував наші, так сказати, пости і був затриманий депутатом Київради Погребинським, тоді було не на часі, тоді його відпустили і нічого. Усі попередження опозиції, усі ці роки і намагання через Верховну Раду усунути Шуфрича з посади голови комітету по свободі слова, знаєте, це взагалі феноменально. Агент ФСБ керує свободою слова в Україні. Ну, мабуть, яка такого абсурду в жодній державі не було, нема і не буде. Були проігноровані, просто тупо проігноровані і керівництвом Верховної Ради, і Банковою. І от сьогодні ми маємо зненацька ненароком, десь прийшли, щось там почали шукати. Ну, пошукають. Ну, Трубіцин тихенько в ліс пішов, Трухін тихенько в ліс пішов, Портнов тихенько в ліс пішов. І такий список, от можна, Степанов тихенько в ліс пішов. Той список можна перечислювати до безмежності. Усіх слуг народу і підслужок народу, які вчудили ті чи інші злочини, чи корупційні, чи державної зради. І тихенько пішли собі, як кажуть, в ліс і сумно Через півроку після такої чи іншої події приймаються рішення про те, що вони оголошені в розшук, як от вчора по Степанову. Тому, на мою думку, це не більше як імітація боротьби з злочинцями, з корупцією напередодні візиту Зеленського у Сполучені Штати і як захисна реакція на оцінку діяльності Зеленського виборцями, бо передовсім на це реагує 95-й квартал, що ми маємо на сьогодні в Україні.
Пане Зиновію, я отут уже по гарячим слідам відслідковую реакції людей. Знаєте, пишуть як версію, що Офіс президента це під кінець тижня нам організовує. Я маю на увазі історію по Шуфричу для того, аби репутаційно врятувати кейс по закритим деклараціям, який гучно проїхався за останні 2 тижні по президентській силі. Наскільки справедливим буде таке судження, на вашу думку?
Абсолютно справедливо. Я би навіть ще тут додав, знаєте, що жертвують шісткою, щоб захистити козира.
Угу.
Жертвують шісткою, щоб захистити козира. Тобто, ну, це ж не перший раз, коли тих чи інших одіозних осіб з групи Сівковича, Деркача і решту ФСБшних десь з часом, так сказати, імітують з ними боротьбу. Коли основні, скажімо, кроти, основні агенти впливу, які є у владі, вони лишаються за кадром. Скільки питань є і до цілого Офісу президента, усіх тих слуг Януковича, а тепер слуг Зеленського, чи Татарова, чи не хочу Смірнова перечисляти, як кажуть, весь список, це всі знають. Чи, скажімо, до того самого Сівковича, не Сівковича, Гетманцева, як кажуть, друга Сівковича, і ще такий список цілий є. І чомусь ті люди є за кадром, чомусь ті люди є, ну, вони собі працюють, але до них зараз якісь питання не на часі. Мабуть, прийде якийсь певний знову зашквар, знову прийде якийсь певний момент, коли треба відвернути увагу мудрого народу, виборців, і знову витягнуть когось і почнуть казати: ой Боже, як ми з ними боремося.
Знову пан...
Імітація, імітація, ще раз імітація.
Почули. В наступному питанні знову буде апелювати до реакції людей. Цього тижня цікава історія з Кирилом Будановим сталася, керівником головного управління розвідки. Його прізвище було у переліку вступників до аспірантури на спеціальність політологія університету Острозька академія на Рівненщині. Першою реакцією людей було: невже у головного розвідника країни так багато часу, аби під час війни здобувати ще одну освіту. Нічого поганого в тому, щоб піти вчитися, немає. Але, здається, у пана Буданова є більш важливі справи. От як ви реагуєте на цю історію?
Продовжую тим словом, яким закінчив – імітація. Ну, людина, яка займає таку серйозну посаду в час війни в державі, вона, по-моєму, не мала би часу навіть в телевізор заглядати, не то, що там постійно, як кажуть, відосики постити. Ну, а ще їздити в Рівне вчитися, ну комедія, комедія. Ну, але зрештою, у нас комедії у владі були постійно. У нас був великий професор Янукович, у нас багато було інших великих вчених, розумієте, визначних юристів з Кривого Рогу і так далі. Є така тенденція в нас, що людина, яка десь хоче бавитися в політику, вона мусить мати, як кажуть, купу дипломів і показувати, яка вона розумна і інтелігентна, знаєте. Ось, але чи за тими купленими дипломами є якісь знання, ну, є питання. І ще одне питання. Ну от як ви би мені пояснили простому пересічному виборцю, як людина з Києва буде їздити в Рівне на заняття, на навчання і так далі? Ну як? Ну як?
Не скажу вам, не знаю, для мене це також загадка. Дякуємо за думки та коментарі, пане Зіновій. Голова громадського об'єднання «Об'єднання «Наш рух», блогер, волонтер ТРО зі Львова Зіновій Гузар був з нами.